Зараз Олег Ляшко. Давайте послухаємо.
Голосувати за закони, але Порошенко вимушує нас ходити по судах, бо ми захищаємо не лише право Мосійчука на слово, на захист, ми захищаємо право кожного українського громадянина, бо влада сьогодні свавільно порушує ці права. Бо коли вперше за 25 років незалежності в стінах українського парламенту по безпреділу арештовують народного депутата, що вже говорити про людей, які не мають статусу народного депутата, які живуть у райцентрах, селах, містечках, да і в Києві, да, де вони знайдуть правду, в якому суді, в якому прокуратурі. От ми зараз з вами знаходимося в цьому так званому храмі правосуддя, да? 30 поверхів вистроїли. Є тут хоч йота правосуддя в цьому храмі, на які мільярди витратили. Тому коли мені розказують про реформи системи правосуддя, про реформи прокуратури, єдина реформа можлива – це звільнити всіх к чортовій матері, до одного. Від генерального прокурора до районного прокурора і слідчого. Те саме і з суддями продажними. Коли вони нас виганяють із зали суду, тому що, бачите, ми їм продемонстрували картину суд Камбіса. І вони, як чорт на ладана, реагують на цю картину. Чому? Бо не знайдете ви чесних суддів. Переважна більшість з них – це продажні. Чесного суддю, пам'ятаєте, колись Діоген серед білого дня із фонарем ходив, шукав щось там, істину. От так само попробуйте знайти в нашому українському суді чесного суддю. Тому ми сюди прийшли для того, щоб наполягати на законному рішенні щодо звільнення Мосійчука. За цей час ми зібрали понад 80 заяв народних депутатів України, звернулися до суду з клопотанням про звільнення Мосійчука на поруки. Це народні депутати від усіх фракцій. До речі, і позафракційні. До речі, на що звертаю увагу, значна частина тих, хто голосував за арешт Мосійчука, сьогодні підписали клопотання до суду про взяття його на поруки, бо люди усвідомили щодо незаконності цього рішення. Також учора я отримав інформацію, що Вищий адміністративний суд України нарешті призначив розгляд справи за моєю скаргою до Верховної Ради і до Гройсмана про визнання незаконними його дій і про визнання незаконними рішення Верховної Ради про арешт Мосійчука. Розгляд справи призначено на 20 жовтня. Хоча ми цю скаргу подавали ще 18 вересня, і по закону Вищий адмінсуд мав би призначити її розгляд упродовж 3 днів. Але влада, за моєю інформацією, я точно знаю, влада тисне, суддів викликають до адміністрації президента, де взагалі агітують їх, щоб вони не приймали законного рішення. Я сподіваюся, що і судді апеляційного суду, і судді Вищого адміністративного суду, там, де розглядаються наші справи, наші скарги на президента, на незаконні дії голови Верховної Ради, вони все-таки будуть пам'ятати про клятву юриста, яку вони давали. До речі, сьогодні день юриста, і я вітаю всіх юристів із цим професійним святом. І головне пам'ятати, що Суддя то не для того, щоб виконувати команди з адміністрації президента чи з будь-якого іншого органу. Для судді це головне закон. Так от закон сьогодні на нашому боці, а влада діє по безпреділу.
Скажіть, будь ласка, чи всі депутати з вашої фракції прийшли сьогодні в апеляційний суд, чи дехто пішов все-таки на засідання?
Ні, ми прийняли рішення, що фракція в повному складі сьогодні йде до суду. Як ви бачите, тут дуже багато народних депутатів України, інші дойдуть. Я хочу сказати, ми захищаємо не лише Мосійчука. Ми захищаємо право кожного громадянина України. Право на захист, право на слово. Бо коли свавільно людей позбавляють цих прав, коли в Україні ігнорують, влада ігнорує верховенство права, свободу слова, то ми цей безпреділ маємо зупинити, Радикальна партія, бо це основоположні права кожної людини.
Скажіть, будь ласка, чи відомо?
Все встиг Олег Ляшко сказати і вигнати суддів, відповідно, і привітати з днем юриста. Ну, власне, ми теж.